Шановні майстри, сьогодні вирішив зробити огляд акумуляторного перфоратора від Bosch. Поїхав в Instrumetarium, мені додали перфоратор. Давно я хотів це зробити, приїхав в Universal Tools, і ми знімемо з Машою відео. Подивіться, чому зараз актуальна тема. Тому що російська терористична країна нищить нашу енергоструктуру. І, звісно, майстрам треба працювати, і вони використовують або акумуляторну техніку, або купляють ось такі зарядні станції, щоб працювати в той час, коли немає світла. Звісно, якщо у мене на каналі буде відео, де ми будемо реально працювати, але зараз просто огляд перфоратора. Цей перфоратор прийшов на заміну перфоратора GBH 180 Li і називається GBH 185 Li. Він став трошки дорожче. В комплектації з двома акумуляторами, зарядним пристроєм і кейсом коштує біля 13 тисяч. Але що ви получаєте? Ви получаєте повноцінний інструмент, який може реально робити отвори в бетоні, в дереві, в общем, реально працювати і допомагати вам. Дивіться, у нього сила удара 1,8 джоуля, у Боша 180 було 2 джоуля, а тут 1,8. Ви кажете, так це ж зменшення? Так, зменшення. Але подивіться, у нього структура, він уже не прямий перфоратор, він бочковий. Тому він має максимально довго працювати в режимі відбійного молотка. Ось тут, бачите, режими переключаються. Є режим відбійний молоток, є режим, це можна повернути зубило, це режим працювати сверління з ударом і просто сверління. Як на мене, є реверс, відповідно, є підсвітка, патрон, звісно, SDS+, ручка, як на мене, прогумована, дуже зручна. Є вібро, бачите, тут віброзахист. Для чого цей віброзахист? Повірте, я сам працював, коли ви сверлите там 15-міліметровим буром, довгим, наприклад, там, щоб 30 хвилин сверлити, у вас потім руки трусяться. А після роботи з цим перфоратором ви можете прийти додому, спокійно собі рюмочку випити. Не обов'язково. Дивіться, тут є кріплення для того, щоб його закріпити. Як на мене, все пристойно зроблено.
В Китаї зроблено. Та, бачите, Bosch також переходить весь на Китай. Але що дуже класно в цьому інструменті, крім підсвітки? Дуже класно, що тут є захист від перегріву і є захист kickback. Ну, kickback називається. Що таке kickback? Коли ви сверлите буром і попадає бур на арматуру, звісно, бур може заклинити. Повірте, він заклинює і перфоратор вириває з рук. Муфта, якщо ви тримаєте міцно за ручку, звісно, муфта спрацьовує і ви втримуєте перфоратор. Але якщо муфту ви не міцно тримаєте, повертає руку. І цей кікбоксинг якраз тут і спрацьовує, він електронно відключає перфоратор і він припиняє роботу. Як на мене, зручно. Подивіться, ручка прогумована і взагалі він компактний, маленький, легенький, важить всього-навсього, от в такому вигляді, 2,8 кг. Чому це важливо? Що можна сверлити одною рукою десь на... Тут не видно, але можна стелі сверлити. Повірте, не тільки підлогу, не тільки стіни, а й стелі сверлити. Як на мене, дуже зручний за нормальні гроші. І пам'ятайте, що у Боша повноцінна гарантія. І от чуєте Bosch, повірте, для мене Bosch – це найкраще, тому що він, ну, ізначально асоціація Bosch – це перфоратор. Перфоратор – це Bosch. Але саме головне, якщо ви працюєте, то треба допомагати ЗСУ, щоб вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!